Друзі, вітаю! В Кремлі розпочалася паніка. Почали кричати, що якщо еф шістнадцять будуть в Україні, вони це будуть розцінювати як носії ядерних ударів. Стоп! Але ж Росія скаже, ні-ні-ні. Все, будь-який еф шістнадцять, будь-яка модифікація, навіть якщо і особливо, якщо там нічого немає з ядерного, все рівно розцінюємо. Перше. Друге, викликали британського та французького посла, змушують взяти всі, всі слова назад. Така бандитська форма з бандитського Петербургу, ми розуміємо, звідки Путін родом і хто надиктовує ці задачі. Візьміть слова назад, що це значить бити по території Росії і присилати проти Росії французькі війська. Беріть слова назад, швидко сказали в російському МІДі, чим насмішили керівників Франції і Британії. Ну і найголовніше, сказали, що у відповідь, у відповідь на удари України по території Росії будуть бити по Британії, по британських територіях в Україні, за кордоном, ну і там в телеграм-каналах доганяли, що будуть бити всюди. От, в Росії паніка відчувається. Таке враження, що начебто отримали розвіддані і зрозуміли, куди ми будемо бити штормшедовими, їм це не сподобалось, і як це зупинити на військовому рівні вони не знають, тому намагаються зупинити на рівні дипломатичному. Тим часом Україна гне свою лінію, гне красиво. Ну от Кулеба вийшов, закликав не визнавати всі вибори російські, які відбулися, в тому числі на наших окупованих територіях, і не визнавати Путіна як президента, і до нього приєдналась велика кількість країн. Давайте зараз все проаналізуємо, розкладемо по поличках, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, занижують видачу, то щоб ми не зникли з вами в цьому інтернет-просторі, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, коментар напишіть. Друге, що вас попрошу, зробити донат для хлопців чотирнадцятої бригади Волинської. Вони на Харківщині, вони артилеристи і вони гасять російських окупантів, але щоб їм не прилітало, треба зробити такий купол невеличкий з ребу, і це ми купуємо сім ребів, сім установок ребів, які допоможуть семи артилерійським системам, щоб вони чітко працювали по Росії, але в них не прилітало. сімсот тисяч уже є, тому давайте доб'ємо триста тисяч і підемо до наших наступних прекрасних зборів. Власне, Кулеба вийшов сьогодні, шостого травня, завтра в Путіна інаугурація, ну і ми всіма силами будемо її зривати. І це один з моментів, як, власне, можна завдати удару дипломатичного по Путіну, просто закликати всі країни не визнавати Путіна як легітимного президента. І більш ніж певний, що Кулебу почують, бо уже Естонія, Чехія, Латвія і Вірменія заявили, що не поїдуть на інаугурацію, а Борель, очільник європейської дипломатії, сказав, що буде вважати небажаним участь підвідомчим йому європейських країн на, власне, інаугурації Путіна. Тобто тридцять країн може і не приїхати. Ну і далі давайте рахувати, що велика кількість глобального півдня, Африки, західні країни, всі наші союзники будуть намагатися уникати цієї так званої вечірки. Тому це непогана історія, і ми зараз бачимо, що Україна робить все для делегітимізації Путіна. Тим часом сам Путін теж е, готується до делегітимізації себе і сказав, що е, слова Девіда Кемерона, де він сказав, що можна бити Україні по території Росії, повинні бути взяті назад. Типу, Девід, почуй нас, забери слова назад, не можна українцям бити по території Росії. Дивно в них там працюють мізки, от, але Україна робить все можливе, щоб відібрати найкращі цілі в відповідності до тої кількості ракет, які в нас є. Просто найжирніші, найсоковитіші, які нанесуть найбільші травми Путіну та путінській державі. Це ми точно можемо йому гарантувати. Коли це сталося? Сталося якраз коли в Міністерство закордонних справ Росії запросили посла Британії та Франції, типу на килим викликали, там сварити їх мали, російські телеграм-канали типу ТАСа розганяли цю інформацію, типу, що ось дивіться, викликали, там за тридцять хвилин їх вигнали, типу, погнали. От, ну і вони, типу, навіюють трафік, що ось дивіться, начебто вже Росія готує оголошувати війну НАТО. Чому? Тому що Росія сказала, що якщо Україна буде бити, або коли Україна буде бити по території Росії, це призведе до того, що в відповідь Росія буде бити по британських там територіях, власності там, за межами України, в Україні і по самій Британії. Тобто Росія готова завдати ударів по ядерній державі. Ну-ну, хотів би я на це все <laughs> подивитися, наскільки годин чи хвилин вистачить Росії. Ну, але бравадно вони нагнітають, що в МІДі вичитали цих послів і відправили їх по домам. Плюс, ну, забрати слова зрозуміло, плюс заява російського ем зе есу про еф шістнадцять, що якщо тільки вони з'являться в Україні, вони будуть розцінювати їх як ядерну загрозу і носії ядерних ударів. Ну, от, і кажуть, неважливо, яка модифікація, неважливо там якого року, які на них стоять власне датчики, саме важливе, що вони їх розцінюють як ядерну ціль і, власне, будуть таким чином знищувати. Це говорить про те, що дійсно еф шістнадцять в великій кількості вже десь поряд. Через те, що такого паніки і такого мандражу в очах і ногах Росії ми давненько вже не бачили. Дійсно починають пригати з кутка в куток, з одного місця в друге, типу, видно, що вони не знають, що робити. Дійсно, цей перелом технічний їх лякає. Ну і третє, росіяни атакували німецькі сайти, партійні сайти, в тому числі і інших інституцій, в тому числі бізнесових. Ну от і весь світ каже: стоп, Росія, що ви чудите? На що Німеччина зробила ноту протесту і забрала свого посла на тиждень на консультації до Берліна. Росія зараз цим там заграє, жартує, типу, що це не ми, а ви не доведете. Німеччина все довела, американці помогли, всі все розуміють. Ну і це якраз гарно лягає на вчорашню інформацію, де стався витік, що німці обговорювали удари Таурусами по Кримському мосту. Тому ось ці хакерські атаки повинні тільки підштовхнути Німеччину та їх дипломатів надати правильні ракети в правильні руки. Бачите, максимум, що вони можуть, це просити і вимагати забрати слова назад. Ну, виглядає дуже-дуже смішно. Ну і в те, що йде певна ескалація, Росія говорить, що заяви французьких лідерів Макрона та британського керівника ем зе есу Кемерона – це виключно ескалація, і вони піднімають градус в цій війні, то відчуття піднімання градусу є в Європі. Там заявили, що в Є С готуються до раптового припинення всіх поставок газу з Російської Федерації. Готуються до можливого раптового припинення постачання російського газу після того, як сплине термін контракту щодо транзиту між Україною та Росією наприкінці двадцять четвертого року. Тобто це для Росії стане могильником. Єврокомісія нага-, Єврокомісарка нагадала, що незабаром сплине термін дії контракту між Росією та Україною щодо транзиту газу. Тому в Є С хочуть скоординувати свої дії з Україною. Ми знали, що Росія не є надійним постачальником, і всі наші оцінки ризиків були розроблені таким чином, що в одну мить Європа може залишитись без поставок російського газу, говорить Сімпсон. Ну от якраз таки надії, що Росія зможе ще дружити з Європою, немає. Європа готується, що в одну секунду все це може зупинитися. Ось це така інформація, такі поточні дані. Бачимо паніку в Росії, бачимо системну роботу щодо нагнітання невизнання Путіна і підготовку Європи до війни з Росією. Друзі, ось такі в нас сьогодні дані, ось така у нас сьогодні аналітика. Дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Для того, щоб дати нелінійну відповідь російським ботам і тролям. Вони хочуть нас понизити, ми навпаки будемо рости. Друге, зробити донат хлопцям і дівчатам з чотирнадцятої бригади. Вони на Харківщині, їм дуже важко, їх треба захистити, допомогти, щоб їм не прилітало, коли вони наносять ударів по росіянам. Нам залишилось триста тисяч. Будь ласка, давайте дозбираємо цю цифру. Ну і, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, сьоме травня, день інаугурації Путіна, пройде з сюрпризами чи без. Ну, мається на увазі, коли щось буде горіти і палати, а всьому світу це буде подобатися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!